Всім привіт! Мене звуть Вероніка, вітаю вас на моєму каналі. І я повинна вам зізнатись, що я залежна від списків і планів. Мені стало мало двадцяти трьох книг на дві тисячі двадцять третій рік. Відео ви можете подивитись по підказці на горі, здається, тут. А, мені їх стало мало, і я вирішила додати до них ще дванадцять. дванадцять забутих книг. Книги, які давно вже лежать на моїх полицях, але я все ніяк не можу їх прочитати. Окрім цього, я їх буду читати рандомно, це будуть такі побачення на осліп. А найважче з цього списку було те, що мені було потрібно згадати, які в мене вдома є ще непрочитані книги. В мене є окрема поличка, де стоять усі непрочитані книги, і а, я згадала декілька десятків книг, але було важко, тому що все ж таки між нами ще немає тої інтимного такого зв'язку а, між мною і книгою, тому що все ж таки а, прочитані книги я пам'ятаю добре, а ці ще а, для мене такі загадки. І ось із того, що я згадала, я обрала дванадцять книг, і зараз вам розповім, що це за книги. І так, перша книга – це Франц Кафка «Процес», він є в мене зі мною. А ця книга була в мене у минулорічних планах, і взагалі я її дуже давно вже планую прочитати і все ніяк не доходжу, тому що вона мене трішечки лякає. Вона така маленька, але я дуже боюсь підступатися до цього тексту. Я коли чую відгуки або читаю анотацію, розумію, що є моменти, які мене притягують, мене інтригують, але є й моменти, які мене лякають і від цього також притягують. Сподіваюсь, що мені сподобається ця така гра автора у тексті, і я зможу з ним подружитись все ж таки. Хочеться цього дуже. І ось сподіваюсь, що цей план такий, такий цей виклик буде для мене таким магічним пенделем, і я все ж таки прочитаю цю книгу. І наступна книга, яка мені кидає виклик ще й і своєю назвою, це Джейн Остін і її Нортенгерське аббатство.
А, ця книга давно мене зацікавила, такий нетиповий любовний роман того часу, який висміює е, стереотипи, е, з іронією написаний, але все якось були книги, які зацікавлювали мене більше, і ця відходила на другий план. І, ну, що ж вона така малесенька лежить, е, сумує в мене на поличках, можливо, це скарб, який лежить, а я, ну, ніяк до цього не дійду. Тож, ось мій ще один пункт плану. Наступна книга – це Ольга Токарчук і її «Бігуни». Ця книга переходить з планів у плани. Я її два роки поспіль намагаюсь прочитати. Це вже третій, я сподіваюся, що останній. А, мене дуже легко відволікти від цієї історії, я її навіть почала читати, тому що це нотатки авторки про все, що було в її житті, здебільшого про подорожі, про людей, які вона зустрічала у подорожах. Але через те, що це ось такі обривки, дуже легко відволіктися, оскільки вони не пов'язані особливо сюжетом. Але ось тепер в мене не буде, <laughs> не буде шансу її не прочитати. І так, наступна книга – це Джеральд Даррелл і його «Свята звірі інші безглуздя». А, мені соромно показувати цю книгу, тому що я її також планую дуже довго прочитати. Вона така манюня просто, і я її ніяк не можу прочитати. Ну, тепер я сподіваюся, що в мене, ну, якби вже, ну, немає іншого виходу. І позор мені, якщо я її не прочитаю і паду перед цією крихіткою просто. Наступна книга – це Роберт Джордан і його «Око світу». Тут, напевно, в мене історія схожа з е, моєю історією з Робін Хобб. Тому що е, тут також дуже багато позитивних відгуків, і мені якось лячно і одночасно хочеться читати цю книгу. Е, також мене трохи лякає те, що е, кажуть, що автор дуже довго, дуже ретельно і детально прописує е, світ, прописує, прописує устрій світу, е, систему магії, е, дуже повільно вводить нас у суть історії, знайомить повільно з персонажами, з їх життєвою історією. І мене лякає, чи ем, Цей об'єм дуже немаленький, чи він мене е, заінтересує, заінтригує і чи мені буде цікаво це читати. Взагалі, я люблю, коли автор досить багато уваги приділяє мироустрою, але оскільки це новий для мене автор, в мене ще немає такої довіри до нього, щоб так кидатись і окунатись з головою у його книги. Але сподіваюся, що все ж таки в нас з ним складеться, і якщо так, то там попереду дуже багато книг, які дуже великі за обсягом, і це буде прям така величезна подорож. І наступна книга – це Рошані Чокши і її «Позолочені вовки». Ця книга, напевно, найстаріша книга з непрочитаних на моїх полках. Як вона вийшла, я її відразу купила. І вона так і стоїть у мене на поличках. Мене дуже заінтригувала анотація, коли я її купляла. Там парижські катакомби, різні люди з різними професіями, які зібрались і шукають таємний якийсь артефакт історичний. І ще там якийсь стародавній орден таємничий. Ну, прям дуже цікаво, якісь прям археологічні розкопки і так далі. Мене це дуже зацікавило. І ось у видавництві «Віват» вийшла ця книга, я її купила, почала читати, і я просто не змогла продертися крізь цей текст. Я не розумію, що не так у моїх стосунках з перекладами у «Віват», тому що це вже не перша книга, яку мені досить тяжко читати. Пишіть, будь ласка, можливо, у вас так само. Я сподіваюся, я не одна така, тому що я не знаю, що в них з перекладом. Інші книги українською читаються в мене дуже легко, і я навіть не ем, загострюю увагу, що це там українська, так? Мені досить просто. А тут начебто я, ну, напевно, англійською читаю. І то буває місцями е, англійською легше, ніж там продертись крізь текст. Я не знаю, що це таке. Можливо, це мої якісь е, особливості. Але я сподіваюся, що все ж таки я, змо... я зможу, я сильна, я е, прочитаю е, і все ж таки е, підкорю цю книгу і, окрім цього, сподіваюся, що мені історія також сподобається. І наступний автор – це Лі Бардуго і її книга «Дев'ятий дім». І я не розумію, що тут відбувається, тому що улюблений автор, і я чомусь не читаю цю книгу. Жанр, який мене цікавить, це Dark Academia. І якось не складається. Але Вона тепер в цьому списку, і я її прочитаю. Наступна книга також від Лі Бардуго, не відходимо від неї далеко, це «Король шрамів». І тут взагалі якась для мене така суперечлива історія, тому що це Лі Бардуго, це улюблений мій світ Грішаверс, це книга, дилогія про мого улюбленого, одного з улюблених персонажів Ніколая Ланцова. І мене, ну, якось, мені здається, прям все складається, бери, читай, ще й об'єм гарний, ти прям поринеш в цю історію надовго. Але коли я почала читати відгуки, це, напевно, велика, ем, как би, як би це сказати, велика проблема, з якою я зіштовхнулась. Мені не потрібно було цього робити. Я прочитала відгуки, і вони досить негативні, прям дуже мало позитивних відгуків. Пишуть, що Лі Бардуго вже не та, Ніколаша Ланцов вже не той, що раніше був, і ти такий, може, не буду читати, прям не хочеться читати, щоб не розчаровуватись у авторі, але з іншої сторони, там, ну, хто читав, той розуміє, цікава досить зав'язка, вона як закінчується книга, трилогія про Грішей, і починається ось з цього книга. І цікаво, що відбудеться з Ніколаєм далі. Тож я сподіваюся, що все ж таки посилюсь, і все ж таки в мене є трішечки краплиночка надії, що мені сподобається, що ці відгуки негативні я ніяк не вплинуть на мене, і я все ж таки отримую задоволення і далі прочитаю наступну другу книгу з дилогії.
Що я
І наступна книга прям ціла епопея, тому що це книга з Себастьяна де Кастела «Останній трюк». Це остання книга з серії, і якось я все ніяк не можу її прочитати. Це шоста книга. П'яту книгу я прочитала десь півтори роки тому, і з того часу все ніяк не можу закінчити такий цей цикл. Причому, ну, все мені подобається.
головні
Герої класні, сюжет цікавий, магія крута, всесвіт прописаний також дуже цікаво. А окремо просто, окрема любов – це білко-кіт. А, ну, все прям. І я, незважаючи на те, що пройшло вже півтори роки, пам'ятаю дуже добре сюжети всіх попередніх п'ятьох книг, і це також плюс у карму до автора. Але якось, напевно, я трошки стомилася від цієї історії. Починаючи, напевно, напевно, з четвертої книги, четверта і п'ята книга, вони все ж таки дуже, як на мене, затягнуті. Мені каже, здається, що, можливо, фінал можна було трішки раніше написати. Там один і той самий сюжет крутиться і начебто цікаво, і герої класні, але ну, все ж таки трошки вже набридло. Але мене дуже інтригує все ж таки, чим завершиться ця історія. Вже півтори роки пройшло, я відпочила і готова поставити вже крапку у цій історії. Наступна книга – це книга Олександра Дюма «Граф Монте-Крісто». Я її читала у минулому році, почала читати. Прочла десь е, відсотків сорок книги і якось також втомилась від історії. Дуже таки насичений, насичена дуже мова, і через це якось я трошки втомилась. Але при цьому мені цікаво все ж таки, як відбудеться ця помста, що наш герой придумає, як втілить це у життя. Я відпочила і вже готова знов увірватися в цю історію і все, все ж таки дізнатись, чим завершиться а, ця легендарна, мені здається, книга. Наступна книга – це Ентоні Горовіц і «Сороки-убивці». Тут особливої прям історії немає, просто якось не доходять до цієї книги руки. Хоча дуже цікавий сюжет, там повинен бути детектив у детективі, плюс дуже гарні відгуки, тож почитаю, дізнаюсь і розповім вам. Остання книга – це Олівер Сакс і його чоловік, який сплутав дружину з капелюхом та інші історії з лікарської практики. Фух. <laughs> А, тут також особливої історії немає, купила, лежить книга, мене вона зацікавила, тому що мене цікавить лікарська практика, особливо психологія. Це прям дуже цікаво іноді покопирсатись у голові іншої людини. Тож хочу все ж таки дати собі такий невеликий поштовх і нарешті познайомитись з цією історією. До речі, відгуки на неї дуже класні. Ну, ось такий в мене вийшов список моїх дванадцяти забутих книг. І далі ми зараз з вами виберемо, яку книгу я буду читати у цьому місяці. Я виписала собі всі книги на листочки. Ми їх зараз складемо у цю коробочку. Спочатку я їх якось скручу. Так, тепер вони всі тут. <laughs> Трохи прям навіть е, так хвилюючий <laughs> момент. А насправді е, немає зараз прям книги такої, якої я б боялась чи не хотіла б зараз читати. Я якось зараз на такому ентузіазмі, що прям, ну, прям е, готова до всього.
І це Кафка. Кафка процес. Ось вона. Ось цю книгу буду читати у цьому місяці. <laughs> Прям якось не очікувала. Через те, що в мене на руках тільки чотири книги, я думала, що випаде те, що в мене залишилось вдома, але ні. Ну, буду читати, розповім вам, поділюсь прочитаному про свої враження і потім і в прочитаному дістанемо наступну бумажечку. Ну, ось і все. Пишіть, будь ласка, яка у вас книга довго вже лежить на полицях не прочитана. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал. І побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!